Зовсім юний, безмежно гарний та безперечно перспективний, не встигши створити родину і виростити сина. Цей парубок прожив зовсім мало, всього 24 роки, і життя його забрала безжальна війна, яка продовжує приносити горе, біль та сльози в родини наших земляків.
Олександр Романович Череповський. Він з'явився на світ 25 січня 2000 року у селищі Вороніж Шосткинського району і став старшим братом у родині, в якій згодом стали підростати ще двоє хлопчиків. За деякий час сім'я Череповських переїхала до Клишок. Після отримання повної середньої освіти Олександр вступив до Київського вищого професійного училища деревообробки за спеціальністю столяр і успішно закінчив його.
2019 рік для хлопця став визначальним, коли він підписав контракт на службу у прикордонних військах і став на захист батьківщини на Луганщині. А коли Росія повномасштабно вторглася на нашу територію, Олександру довелося воювати у найгарячіших точках фронту, де влітку 24-го він отримав поранення.
Після лікування був інспектором прикордонної служби, навідником-оператором безпілотних авіаційних комплексів. У вільні від роботи хвилини мріяв про спільну перемогу, про те, як повезе всю родину на море, як разом побувають за кордоном і побачать найкрасивіші куточки світу.
У жовтні минулого року оборонець чекав приємної події – нагородження за зразкову службу. Але невдовзі родині воїна зателефонували зі страшною новиною.
Череповський Олександр Романович загинув 7 жовтня 2024 року на території Харківської області. Влучання ворожої артилерії спричинили масштабну пожежу та детонацію боєприпасів. Горіло все навкруги. Для ідентифікації тіла захисника знадобилося багато часу та ряд експертиз. Нарешті Олександр Череповський вдома.
Будемо пам'ятати Олександра все життя, бо він віддав своє за мирне небо України. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Родина Олександра Череповського відома в селі кожному, адже берегиня сімейного вогнища Наталія Васильівна наразі чекає з війни свого чоловіка Романа Миколайовича та сина Ярослава. А от Олександра мама, на жаль, не дочекалася.
Можна багато хорошого сказати про Олександра, але я хочу Відзначити найяскравішу його черту характеру – це відданість. Відданість батьківщині, відданість рідним, відданість своїм батькам. Ми сьогодні звертаємося із словами співчуття родині, а особливо і, зокрема, до Наталії Василівни. Вам, Наталія Василівна, і тільки вам одній відомо, як це постійно жити і очікувати на зв'язок із двома синами і чоловіком. Шановні Наталія Василівна і Роман Миколайович, ми знаємо, що ви родина в нашому селі, яка є зразком для всіх не пафосного, а справжнього патріотизму. Ми вдячні вам за виховання ваших дітей, за виховання Олександра, справжнього громадянина і патріота нашої України.
Невимовний біль і сум огорнув все село, і майже кожен його житель прийшов на прощання з воїном-земляком, аби вклонитися подвигу цього молодого оборонця, який присвятив своє життя служінню вітчизні.
Під час виконання бойових завдань проявив мужність, героїзм і віддав своє життя за Україну. Шановні батьки, рідні, близькі, прийміть наші щирі співчуття в зв'язку з загибеллю Олександра. Царство Небесне, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Живим коридором на колінах проводжали односельці Олександра Череповського до місця останнього земного прихистку. На превеликий жаль, захиснику України не довелося відсвяткувати перемогу над клятим ворогом. Його молоде життя, сповнене мрій та сподівань, забрала безжальна війна.